Друзі, це «Почути, зрозуміти life». І в нас сьогодні на зв'язку черговий цікавий гість. Це молодий популярний співак Сергій Лазановський, переможець «Голос України» 21 року. А ще, друзі, багато хто не знає, але Сергій ще і актор театру і кіно, а також диктор на радіо та телебаченні. Все правильно?
Так, привіт, привіт.
Бажаю здоров'я, Сергій. Розкажіть, будь ласка, що починалася ваша, скажімо так, творча дорога, ваша любов до музики?
Ой, дивіться, то, напевно, треба починати ще з 95-го року, 1995-го, <laughs> коли тільки я з'явився на світ.
<laughs> Так. <laughs> Так. Ну, тобто,
Казала мама, що я був найкрикливіша дитина в тому роддомі, і вона вже розуміла, що, певно, в хаті буде артист.
<laughs>
<laughs>
Так, а потім?
А потім, звичайно, що я завдячую своїм батькам, які прививали любов до музики, тому що в мене тато, він музично закінчував по класу скрипки, тобто він там має ідеальний слух.
Угу.
Але ну, тато, на жаль, багато часу проводив на роботі, бо треба було утримувати сім'ю, то завдячую найбільше мамі, яка завжди співала колискових пісень багато українською мовою, українських народних, і звідти вона привила мені любов до музики, тому вже в садку були перші спроби до вокального мистецтва.
А потім ви закінчили школу якусь музичну, чи як це було?
Я, чесно вам скажу, я в 6 років ішов на... Це таке ексклюзивне, напевно, інтерв'ю. Я не знаю, чи десь це розповідав, але <laughs> так.
А ну, о, у нас буде ексклюзив. Так.
В першому класі мене віддали на клас баяну, але, на жаль, баян був більший від мене в 2 рази.
Угу. <laughs>
І батьки зрозуміли, що тягає баян мене, а не я баян. <laughs> І я залишив музичну школу, а в 9 класі зробив ще одну спробу, але вже на клас вокалу. Проте я провчився тільки рік, бо мені було важко, мене кинули одразу в 4 клас вже музичної школи, бо я дорослим був.
Угу. Угу.
І коли діти вже знали всі нотні грамоти, нотні стани, я в тому був не дуже. А я відмінник в школі навчання, мені було важливо, щоб я був десь на рівні. Тому я закомплексував і вирішив, що я не буду продовжувати навчання в музичній школі. Мій викладач, вчитель вокалу, зараз йому царство небесне, в минулому році він так якось раптово пішов в життя. Але він завжди казав, Олег Семенович, що Сергій, не лишай музичну школу, бо ти будеш ще вокалістом, будеш ще співаком. А я казав, ні, я буду медиком.
А ви хотіли бути медиком, так?
Я не буду. Та, ну, у мене мама медик, в родині багато медиків, брат вчився на стоматолога, а я вже планував на фармацію, тобто фармацевтом бути.
А все-таки після школи як?
Але знову ж таки мама моя дізналася, що в Івано-Франківську є акторське відділення, і вона запропонувала мені спробувати себе на акторство, бо знала, що я творча дитина, все ж таки, ну, завжди співаю, танцюю, щось люблю пограти, кіно, <laughs> як вони казали.
Тобто вас тягнуло до творчості, мама це бачила, звичайно, так?
Та, ну завжди, я завжди був у творчості, тобто завжди, де я не ходив, всюди я співав, і мама така, ну давай спробуємо. Ну і так спробувала, що я подав тільки документи в театральний, І не було вже варіанту іншого. Тато, звичайно, спочатку не дуже був задоволений, бо він все ж хотів якихось точних наук. Він не до кінця усвідомлював, як це, ну, що буде, ну, що це таке акторство.
А я, що з того буде, як кажуть батьки, та?
А вже коли я отримав перші, та. А коли отримав перші здобутки, коли вже отримав перші гроші на акторстві, тато такий, ну, в принципі, <laughs> може бути.
Ну, в принципі, будуть з тебе люди, ні?
Тому,
<laughs> Так.
він почав вже пишатися, гордитися, коли почав працювати в театрі франківському. Зокрема, такий нашумівший мюзикл «Гуцулка Ксеня», то я був виконавцем першої ролі головної Яро, рік грав її.
О, та-та-та.
Ну, а потім вирішив пов'язати життя з вокалом, тому з театром довелося зав'язати. Ну і плюс працював на телебаченні, тому диктор радіо телебачення.
А розкажіть про досвід на телебаченні. Багато хто навіть не знає про це, чесно, з ваших шанувальників.
Так, я працював на обласному телебаченні, але це
Це яке, Галичина чи що?
обласна філія центрального. Ні, ну і на Галичині теж. <laughs> Обласна філія. Спочатку я почав працювати на обласній філії центрального каналу «Суспільне».
Ага, о.
Це у нас було ЮА Карпата. Та ми вели 2 роки ранкове шоу «Карпатський ранок» з різними ведучими моїми співробітниками.
Угу.
Тому це такий цікавий досвід прокидання в 5 ранку.
А який це рік був, не пригадаєте приблизно?
Це був рік з 19-го теж по 21-й.
Ага.
До «Голосу країни». Ну, вже коли на «Голос країни», то вже, звісно, що все залишив, всі роботи.
Добре, а розкажіть, а як ви взагалі вирішили стартанути на «Голос країни»? Хто вас підштовхнув, чи це ви самі так?
Ну, це така була мрія ще з 15 років, коли вперше побачив по телебаченні даний проєкт і зрозумів, що, ну, хотілося б мені колись там, напевно, побувати.
А, мрія, так?
І воно так тягнулося років 10. <laughs> А вже коли почав займатися вокалом, познайомився з Іриною Батюк, теперішньою моєю менеджеркою, вона мала невеличкі контакти менеджерів по «Голосу країни» і запропонувала мою кандидатуру. На 10-й сезон мене не взяли, на 11-й вже так з горем пополам мене взяли. Ну, тобто я розглядався як в останні кандидатури на «Голос країни».
А скажіть, а що вас от вразило? От можете поділитися за кулісами? Бо часто картинка по телебаченню то одне, а от артисти розповідають абсолютно різні речі про закулісся різних талант-шоу.
Угу.
Що вас найбільше там вразило, або, можливо, там, ну, якісь інциденти, можливо, були, щось таке, ну, щось цікаве таке.
Ну, на той момент це був коронавірус, тому сказати щось такого, чогось такого вражаючого, та важко щось про це сказати, бо ми були дуже ізольовані, ми трималися всі на відстані, не можна було брати з собою ніяку групу підтримки, тому ти був наодинці.
Ну так, там був трошки такий інший формат, та, але...
І я, якщо думав, що я маю акторську освіту і мені буде набагато легше, то я трішки помилився, бо для мене це все ж таки було щось нове. Я до «Голосу країни» займався тільки рік вокалом.
Угу.
І це для мене був стрес. Це правда був для мене стрес, коли ти на сцені все ж таки один вирулюєш.
А в чому саме стрес?
Ну, я звик бути завжди з партнерами, і якщо щось не так, то, ну, ми можемо один одного підстрахувати.
Ага.
А тут все залежить тільки від тебе.
Тобто ви привикли до командної роботи, так?
Так, і до «Голосу країни» я ніколи толком не працював на сцені з мікрофонами, з інейрами, з моніторами. І зіштовхнувся з такою ситуацією, і це все виявилося набагато тяжче, ніж я <laughs> очікував.
Угу.
Тому, ну, напевно, такий тільки момент. А з іншими моментами дуже, ну, це...
Чи допомагали вам тренер на той час, пригадайте, хто це?
Ну, тренером була Надя Дорофєєва, одразу скажу, та, вони надають настанови, але здебільшого з вокалістами працюють теж викладачі вокалу, які є спеціально залучені до проєкту «Голос України», або навіть ті викладачі, які з нами працюють на містечкових рівнях, ті, хто нас готує.
О. Угу.
А вже Надя Дорофєєва зі мною більше працювала, коли я вже був півфіналістом і фіналістом, і суперфіналістом. Тому що все ж таки нас дуже багато на початку в команді. Всім приділити увагу це дуже складно, коли ти ще теж зайнята артистка, коли в тебе є свої гастролі.
Ну так.
Тому коли нас залишалося менше, тоді ми вже могли проводити більше часу і на репетиціях частіше зустрічалися, і вона вже давала теж якісь свої поради і настанови.
Скажіть, як змінилося ваше життя, коли ви виграли конкурс, коли ви от на другий день, що ви відчули? От? Чи зірковість появилася, чи прихильники, звичайно, побільшало, так?
<laughs>
Чи ще щось?
Ну, сказати, чи змінився Сергій Лазановський, яким він був до проєкту і після, можуть, напевно, про мене друзі.
Та, от цікаво, чи...
<laughs> Але всі казали ні, таким як був, таким і залишився, близьке оточення.
Та. Ну, судячи з того, я вас так не знаю добре, але судячи, що ви така людина позитивна, да, активна.
Так, ну я завжди кажу, зірковість.
Відкрита, я можу сказати так навіть.
Так, зірковість – це така річ, вона сьогодні є, завтра немає, завжди потрібно залишатись людиною.
Так. Угу.
Після «Голосу», що змінилося точно, так це загруженість, завантаженість. Навіть з вами ми інтерв'ю пишемо, я в дорозі, тому що <laughs> вільний час.
Так, бачу, так. Добре, що ще машини не заважають. <chuckles> Так.
Та вільний час дуже складно знайти, бо завжди щось додається. Ну, я планував, що неділя в мене буде вихідним днем, бо в нас були гастролі до цього, але подзвонили 2 дні тому і попросили виступити на відкритті змагань по боксу.
Угу.
Ну, звісно, що ми погоджуємося і їдемо.
Угу.
Тому в мене іноді мама сміється і каже: слухай, сину, я не встигаю за тобою. Ти тільки вчора був в Києві, ти сьогодні у Львові, завтра в Житомирі. Де ти будеш, коли ти будеш в Франківську?
<chuckles> Так, коли ти будеш вдома, правда?
Я вже так, коли ти вже будеш вдома? Я вже усміхаюся і кажу, ну, таке життя, поки є затребуваність, то треба використовувати.
Кажіть, скоро буду. Дивіться, чи спілкуєтеся ви зараз з Надією Дорофєєвою?
Так.
Адже Надя Дорофєєва одна з тих артисток, якій вдалося зараз на період повномасштабного вторгнення якось так перебудуватися, і її хіти прям залітають і в TikTok, і в YouTube, і на, не то що в YouTube, а всюди, і на платформи, і по радіо.
Угу.
Чи спілкуєтеся ви, чи продовжуєте спілкування?
Угу. В нас немає, я не можу сказати, що у нас тісне спілкування, як от у близьких друзів, але я завжди, коли до неї звертаюся з якимось проханням, вона завжди відгукується.
Мгм.
Звісно, якщо вона там щось їй потрібно було, якусь інформацію телефонувала, дізнавалася, то теж без проблем їй надамо. Ну, такий невеличкий спойлер, це не спойлер, в принципі, вже анонс був, у нас з нею спільний концерт буде 31 травня в Тернополі. Я і Надя Дорофєєва. Ну, тобто ми виступаємо перед нею, а потім вона, але це прикольно, ну, зустрінемось на спільному концерті нарешті.
Боже, це взагалі круто, ну. Ну так, а скажіть, от мене от взагалі цікавить, просто цікаво, от Надя Дорофєєва, ну, вона ж теж раніше мала і там інші проекти. От як так, на вашу думку, вдалося їй зараз от просто знайти от себе в новій українській такій реальності? Тому що не всі співаки витримали цю тенденцію. От, наприклад, зараз Таяна от каже, що не може концерти зібрати вже рік і так далі.
Угу.
Як ви думаєте, як так вдалося?
Угу.
Чи це випадковість, чи просто, ну, чи хіт якийсь, напевно, був такий, чи...
Ну, це не випадковість, це праця. Це важлива людська наполегливість і дуже важливо команда. Якщо є команда, то все буде. Я не знаю, чи є в Таяни команда, але я знаю, яка потужна команда в Наді Дорофєєвої, в них свій лейбл Енко, ой, не Енко, це Помітні. Помітні, а помітні вони зараз одні з найкращих в Україні. І маркетингові ходи, піар, це все дуже важливо.
Ну так.
В неї це все є, все працює, все працює на неї, люди розуміють, що для чого вони це роблять. Тому їй, ну, вона справді зараз одна із топових артисток українського шоу-бізнесу.
Так, і вона збирає, закриває мільйонні збори буквально за пару днів на підтримку наших воїнів.
Так.
Це взагалі супер круто, так. А, Сергій, на завершення нашого такого коротенького інтерв'ю, щоб вас до побажань для наших слухачів, для глядачів нашого YouTube-каналу від вас, від надзвичайно позитивної і такої світлої, доброї людини, чесно.
Угу. Угу. Та, ну, будемо говорити про позитив. Зараз нас погода трішки підводить, ще не було такого тепла, як ми очікували, але я хочу побажати, щоб в людях те світло і те сонце, яке є в кожному з нас, світило в найпохмуріші дні і на ваш настрій не впливала жодна погода.
Ну та, хочеться трохи.
Посміхайтеся частіше, робіть приємне своїм друзям, не забувайте дзвонити мамі, татові, своїм близьким, казати, що ви їх любите, і все в нас буде добре, все буде Україна. Підтримуйте Збройні Сили України, бо зараз це найважливіше.
Так і буде і до перемоги. І слухайте якісну українську музику. Друзі, це був «Почути, зрозуміти life» і наш гість Сергій Лазановський.